Овен, ви є першопроходцем і першим знаком зодіака. Тому в вашій родовій програмі часто присутній імпульс стати першим, прокласти шлях, пробити перешкоди, проявлення лідерства, ініціативності, боротьби, незалежності та сили духу. Якщо в минулому грозило вимирання вашого роду із-за нехватки потомків, тоді рід посилає дитину Овна зачати і родити багато потомства. Рівновагу утримувати між жіночим і чоловічим родом. Сонце в Овні ще відповідає за батька, і ваша комунікація з ним бути завжди в активності. Батько є герой в ваших очах. Рід міг передати уроки подолання труднощів через воєнні конфлікти, агресію, конкуренцію. Кармічне питання гніву та конфліктів, повторюватися конфлікти між батьками. У когось в роду могла бути карма сильного егоїзму або жертвувати своїми інтересами заради інших. Як же гармонізувати родову програму Овна? Знайти баланс між активністю та спокоєм. Практики усвідомленості допомагають холодинаміка і медитація. Працювати з агресією, перетворювати її в творчу енергію, спорт або боротьбу за справедливість, зцілення конфліктів в родині. Це йти в духовний розвиток, пробачати, молитви за предків, ритуали, гармонізовувати рід, іти в минуле і знайти предка фігуру, героя і примиритися з нею. Ріст починається з першого кроку. Зроби його зараз.